Діснейленд – одне з найрадісніших місць на землі. Чи не так? Парк розваг дуже дорожить своєю репутацією, і тому всі незвичайні та незрозумілі події він називає міськими легендами або просто чутками. Так ось, про одну з міських легенд сьогодні і йде мова. А точніше, історія про один атракціон, який називається «Маленький світ». Сівши у човен, ви приїжджаєте у темне приміщення, де подорож і починається. Під час поїздки вас оточують яскраві декорації. Сотні ляльок танцюють та співають навколо. Ці фігурки були зроблені спеціально для Діснейленду, і жодна з них не повторюється. Всі костюми ляльок зшиті вручну. Їх більше трьохсот штук, і вони представляють понад сто культур нашої планети. Саме цей атракціон оточують чутки і легенди про людей, які губилися в часі, зникали, залишалися в човні одні на декілька годин, а хтось на все життя. Є історії і про те, як ляльки, що танцюють, зупинялися і відстежували поглядом людей, які проїжджали повз. І є історія, яку я вам сьогодні розповім. Я працюю на компанію Disney вже двадцять три роки. Перші двадцять років я працював простим охоронцем у їхніх парках розваг. А нещодавно я попросив начальство змінити рід діяльності, і мені запропонували роботу в готелі на території парку. Тепер я вирішував здебільшого побутові питання. Мені потрібно було стежити за тим, щоб усі номера були вчасно підготовлені до заселення, щоб гості були задоволені якістю прибирання, та аби в номерах нічого не ламалося. Три дні тому мені зателефонував менеджер клінінгової компанії та повідомив, що номер, у який мають заселитися нові гості, не прибраний. Крім того, попередні постояльці навіть не зібрали свої речі. На зв'язок вони не виходять. Я передав цю інформацію до іншого відділу, і вони знайшли відповідний номер для гостей, що приїхали в той же день. Але через два дні, коли одна з прибиральниць знову зайшла в цей номер, всі речі постояльців так і лежали на своїх місцях. Мені знову зателефонували, і я вирушив у цей номер, щоб самостійно розібратися, в чому тут справа.
Зайшовши в номер, я побачив розпаковані валізи, речі на вішалках у шафах. На підлозі валялися іграшки. Тут явно зупинилася сім'я з дітьми. Я теж спробував дозвонитися до них за телефонами, які вони залишали при бронюванні номера, але ніхто не відповідав. Ми всі були трохи спантеличені і попросили прибиральницю прибратися в номері та покласти їх особисті речі в камеру зберігання. Потім я спустився до себе в кабінет і вирішив переглянути документи, які сім'я надавала при бронюванні готелю. Виявилося, що вони приїхали сюди за п'ять днів до того, як прибиральниця виявила всі їхні речі в номері. Сім'я оплатила паркування біля готелю на весь час своєї відпустки, і я знайшов у системі номер та модель їх машини. Я подумав, що вони могли раптово поїхати, залишивши всі свої речі. Може, діти захворіли, чи ще щось трапилося. Так ось я швидко пройшовся парковкою і знайшов їхню машину. Вона стояла на своєму місці. Виходить, вся сім'я досі знаходилася на території парку розваг. Я продовжив шукати інформацію про їхнє бронювання. Дізнався, що вони заздалегідь сплатили харчування протягом всієї своєї відпустки на території Діснейленду на всіх членів сім'ї. Вони внесли оплату та отримали так звані купони, які потім пред'являли в кафе або в ресторанах у парку розваг. Також я з'ясував, що ця сім'я використала тільки три купони. Виходить, вони тільки перші три дні заходили поїсти до кафе. В останній раз вони використали купон сніданку в ресторані в тій частині парку, яка називається Чарівне королівство. Ще в Діснейленді ми видаємо гостям браслети Magic Pens. Цими браслетами можна, наприклад, відкрити двері у номер. Також з його допомогою можна пройти без черги на атракціони та ще багато чого іншого. Всі ці дії з браслетами відстежуються спеціальною системою. Я трохи покопався в цій системі і зміг з'ясувати, що робила ця родина того дня після сніданку у Чарівному королівстві. Виявилося, що всі вони каталися на атракціонах, причому останнім був атракціон, який називається «Маленький світ». Все це було близько одинадцятої ранку. Після «Маленького світу» їхній браслет взагалі ніде не використовувався. Що було далі, невідомо. Може, це якась помилка?
Я зателефонував оператору атракціону «Маленький світ» і попросив його зняти записи з камер відеоспостереження в районі одинадцятої ранку. І сам одразу ж попрямував до нього. Коли я війшов до нього до кабінету, він був дуже розгублений. Він показав мені кадри, які я попросив знайти. Зазвичай на атракціонах стоять дві камери. На початку, де люди сідають у крісло, і там, де люди виходять після закінчення своєї поїздки. Так ось, на відеозаписі було видно, як зникла сім'я проходить без черги за своїм браслетом, і всі вони сідають у човен. На записі з другої камери видно, як із атракціону виходять люди. Вийшли всі, крім цієї родини. Ніби їх там і не було. Звичайно, ми одразу подумали про найгірше. Можливо, один з дітей випав з сидіння, та його мати з батьком та іншою дитиною вибралися з човна його рятувати, і всі вони могли впасти, поранитися чи навіть загинути. Тому ми одразу ж закрили цей атракціон прямо всередині дня. Ми вимкнули музику та увімкнули світло. Разом із моїм колегою ми спочатку тричі пройшли за маршрутом атракціону і тільки потім попросили допомоги в інших працівників парку. Зрештою, ми з десятьма співробітниками переглянули просто кожен сантиметр цього атракціону. Та ми не знайшли нічого, що б допомогло нам знайти зниклу сім'ю. Я відчував себе загнаним у глухий кут, і ми вирішили зателефонувати до поліції. Але я знаю, що у Діснейленду є купа способів залишити подібні події у секреті заради збереження репутації компанії. І я зрозумів, що я просто зобов'язаний самостійно розібратися в тому, що сталося. Останні кілька днів я продовжував копатися в інформації про цю сім'ю та про їх дозвілля в Діснейленді. Сьогодні ж я випадково помітив, що вони заздалегідь сплатили послугу, яка називається «Творець спогадів». Як я вже говорив, на всіх атракціонах є камери, а парком ходить фотограф. І для тих, хто купив цю послугу, усі фотографії з ними у кадрі автоматично вирушають до їхнього особистого кабінету. На сайті Діснейленду все це працює без помилок і збоїв завдяки тим же браслетам, які гості носять на руці. Пізніше ввечері я знайшов і відкрив фотоальбом у їхньому особистому кабінеті. Я присягаюся, там було цілих сімсот тридцять дві фотографії. Це дуже багато. Зазвичай фотографій не більше ста-ста п'ятдесяти штук. Я вдихнув і почав гортати альбом.
Приблизно перші тридцять знімків були звичайними. Фото сім'ї в ресторані, потім декілька поїздок на атракціонах, сімейне фото біля замку. Але ось інші фотографії. Пам'ятаєте, я казав, що спеціальні камери на атракціоні автоматично роблять фотографію? Так ось, вони роблять по одній фотографії за поїздку, у самому кінці. Ну, знаєте, після атракціону люди виходять і дивляться на свої перелякані або усміхнені обличчя під час поїздки. Так ось така фотографія робиться лише один раз за поїздку. А в файлі цієї сім'ї сімсот фотографій. Вони що, були на атракціоні сімсот разів? Ні, це має бути якоюсь помилкою. Я вже був готовий набрати номер технічної підтримки, але, на жаль, почав переглядати ці знімки. Перша фотографія з цього атракціону була звичайною. Усі виглядали щасливими. У вагончику, крім цієї родини, сиділо ще багато людей. А ось на наступну фотографію. Страшно дивитися. Я бачу, що у вагончику немає нікого, крім цієї сім'ї, і всі вони виглядають неймовірно розгубленими. На наступних десяти кадрах я бачу, як батько сердиться і кричить, а мати тримає своїх дітей так, як ніби від цього залежить її та їхнє життя. Діти починають плакати. Фотографії все продовжуються і продовжуються. Приблизно на п'ятдесятому знімку сім'я, схоже, намагається вибратись із вагончика. На наступних знімках батько зникає. Я перемикаю на наступну фотографію. На ній немає нікого з них. Може, вони вибралися з крісел і пішли? Але ні. Вже на наступній фотографії вони знову у цьому чортовому вагончику. Я гортаю знімки далі і далі. На чотирьохсотому фото я бачу тільки матір та дітей. Потім придивляюсь і бачу батька, а точніше, просто його тіло лежить на одному з інших сидінь. На шестисотій фотографії видно тільки матір та одну дитину, та ще одне тіло в іншому кріслі. Я відкриваю наступну фотографію і з жахом помічаю, що одна із ляльок сидить поряд з матір'ю. На наступних знімках ляльки взагалі не там, де вони мають бути. Вони що, рухаються? Я більше не можу на це дивитися, інакше мені стане погано. Я закриваю альбом, відводжу погляд. За хвилину дивлюся на монітор комп'ютера і бачу, що розмір файлу з їх фотографіями збільшується.
Боже, виходить, нові фотографії все додаються і додаються. Вони що, досі там? У паніці я переводжу погляд на інший монітор і бачу на камерах відеоспостереження, що приїхала поліція. Здається, я не зможу зрозуміти, що тут відбувається насправді. Я б дуже хотів розібратися і врятувати цю сім'ю. Витягніть їх з цього пекельного атракціону! Але в той же час я хотів би, щоб ці фотографії ніколи не траплялися мені в руки. Я просто хотів розповісти вам про це, перш ніж Дісней поширить у ЗМІ якусь нісенітницю, щоб приховати, як і чому зникла вся родина. Але я знаю, що вони не зникли. Вони все ще тут. Десь тут.